Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу поговорити з вами на таку тему, як нормування винограда гронами. На прикладі двох форм. На, на ваших очах форма голуба жар-птиця, високоврожайна, сильно росла, закладає по два суцвіття на пагін, рідше по одному. Дуже має ранній термін достигання, приблизно сто - сто п'ять днів. Закладає великі суцвіття, грона, як правило, от в мене в тому році були по два кілограма, два сто, два п'ятдесят, два сто п'ятдесят. І такі великі грона важко реалізувати, і їх вага сумарна на кущ, вона затягує дозрівання. Дуже добре, коли залишається на кущ грони, що є там півтора-два і є й кілограмові. Тому що коли кілограмова грона достигає, ви зрізаєте її першою, потім навантаження на кущ меншає і інші грони поступово достигають. Тоді нормально. Коли всі грони в одну вагу, це затягує дозрівання, як у минулому році, на тиждень. Це дуже незручно. В цьому році я прийняв рішення попідрізати нижні кінцівки, хвости я їх називаю. Так ось на гроні підрізав. На деяких я повидаляв, як отут ось крила, отакі крила. Отакі. Як правило, вона без крил, ця форма. Але цей рік багато таких крил, що вона подвійна. При достиганні можна одну частину зрізати, потім іншу. Так зручно. А якщо йде одною гроною, вона два кілограма, то тут її розділити не розділиш. Залишаємо на кожний пагін по одній гроні. На останній гроні можна залишати дві, тому що сила соку, тиск соку найвищий в кінцевій точці. І по, по краям рукавів так можна робити. Я нижні частини підрізаю. Хочу, щоб певні грона були менші за розміром, щоб можна було зрізати одні раніше, другі пізніше. От тут була раніше підрізана. Така гронка буде десь півтора кілограма. От. Деякі, деякі цілоспрямовано. Я залишав більші, видаляв, а залишав таку грону, щоб була на кілограм. Бачите, рівне запилення, де трошки є горох, але його по гронах дуже мало.
В цьому році на момент запилення були несприятливі погодні умови, було холодно, були дощі. Виноград певні сорта підгорошили, де більше, де менше. І деякі сорти так ідеш, трошки десь зачепив шпалеру і починає сипатися. Було десь страшно в якомусь місці десь щось зачепить, зачепитися, бо дуже було осипання гарне завязі. І мій друг до мене телефонував, поряд живе, каже, що виноград сипеться, страх. Ну, були, були зроблені обробки е- препаратом завязь. Хтось чув, обробляють іменно саму грону. Обробляю я зверху донизу по листу. От на початок цвітіння і на кінець цвітіння. В складі препарату завязь є цинк і бор, і зроблений він на основі морських водоростей. Тобто повністю природній препарат. Дією його я задоволений, випробовую вже на протязі трьох років. А зараз хочу продемонструвати форму ще одного голуба «Рання надія», те, до чого я вів. Цвітіння першої китиці, які були погодні умови, підгорошнула трохи, осипалася. Потім були ще гірші погодні умови, більш осипалася грона. Це перша, друга, третя. Третя цвіла в більш кращі терміни, запилення більш рівномірне і грона більш краща. І потім четверта. Також був сприятливий момент на цвітіння, і вона добре запилилася. І маємо на кущ, не на кущ, а на пагін чотири грони. Звичайно, потрібно залишити дві. Це останній пагін. Я залишу дві. Першу, яка достигне раніше, і третю грону, яка піде потім, як зріжеться сама перша грона. І хочу загострити вашу увагу на тому, що є такі сорти, які мають по три, по три суцвіття, викидають по чотири. Доцільно залишати всі суцвіття на цвітіння. У вас в винограднику буде більше пилку і, відповідно, основний виноградник буде запилюватися більш краще. Дана форма цвіла близько десяти днів.
і запиляла інші сорти. І, наприклад, на, на прикладі цього сорту я вам хочу сказати, що у вас є можливість бути з урожаєм, вибрати кращі грона, от, які більш краще запилені. Буде вам і раніше достигання, і трошки пізніше. Зрізав я дві грони, залишив, так як говорив, першу і третю грону. Тому що це затягне дозрівання, а ми всі хочемо дуже раннього винограду, бо дуже, дуже довго його чекаємо. І не потрібно жаліти, хто не пронормував, зараз ще ну, в нашому регіоні десь приблизно місяць до достигання. Ви ще можете пройти, продивитися, може деякі грони пропустили, може де потрібно підрізати кінцівки, щоб було рівномірне дозрівання. От. Ще є на це час, і на це не потрібно зволікати. І це краще підрізати зараз, чим коли вже виноград навантажений по дві грони і вже, якби скажімо, час його зривати, а у вас ще цукор не набирається, і потім в ягоді, скажімо, йде набір поганих сухих речовин, і смакові якості страждають від цього, недостаток цукру, нестача, недобір, правильніше сказати. Це все дуже неприємно. І по минулому році у нас десь тако з числа п'ятнадцятого-двадцятого липня почалися заливні дощі, їх і так цей рік вистачає. І вийшло, що на протязі двох місяців було дуже мало сонячних днів. Фотосинтез, як немає сонця, не відбувається, і постраждало, постраждали певні сорти, які в цей час набирали цукор. Вони більше шістнадцяти набрали, і зараз можна, хто ще не зробив, поправити цю ситуацію. Де, де треба пронормувати, пронормуйте, де нема що нормувати, але трошки горошнув він, не полініться, трошки виріжте, може деякий є горошок маленький, от деякі сорти, які там добре опилилися, от, то можна просто кінцівки попідрізати трошки. От.
Також на своєму прикладі покажу молоденький кущик кишмиш спокуса. І він, йому другий рік, він в тому році слабо розвивався. Залишено три пагони. Дуже добре запилене сигнальне плодоношення, одна гронка, яку я залишив. І хочу вам показати, що верхівка, якщо буде видно, де сама грона знаходиться, вона випрямилася. І в цій гроні я залишу верхні два